Британія та Франція готують мирний план для України. Про це повідомляє прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Лондон має намір спільно із Францією, Україною та іншими країнами розробити новий план мирного врегулювання російсько-української війни, сказав прем'єр-міністр Великобританії. Крім того, саміт, який пройде 2 березня в Лондоні, присвячений формуванню військової коаліції доброї волі для забезпечення України після врегулювання конфлікту. Побачимо, чи США буде з відстані і зі скептицизмом на це все дивитися. Звісно, США маємо на увазі в особі Трампа. Чи, можливо, все-таки долучиться, особливо ж, якщо президент Зеленський таки прийме рішення попросити у Трампа вибачення.